Ну що, доброго ранку вам, вечора. Чи вже хто коли дивиться. Ще раз напомню, що я, звати мене Світлана. Я з міста Запоріжжя, з України, приїхала в Канаду. Приїхала в листопаді місяці. Я вже тут знаходжусь 8 місяців. Тому хочу сказати, що трошки підведу підсумки. В мене є житло, орендоване житло, зрозуміло. В мене є робота, я працюю зараз швачкою. Працюю на мінімалку, але мені хватає на те, щоб зняти житло і прожити. Тому ось так. А сьогодні наше відео про те, розпаковка, так як ви любите. Багато я знаю, той, хто дивиться, він любить такі відео. Сьогодні я отримала в фудбанкі допомогу. Я зараз знаходжусь в відпустці, тому я змогла попросити свою host family, щоб вона мене відвезла днем і отримати допомогу. Подивимось, що ж нам дали, що ми отримали. Потім ще, дивіться, буде відео, я сьогодні отримала свої очки для глаз. І я вже розповідала, що це дуже цікава історія. У мене є страховка, і я заказала очки, перевірила мені зор, заказала очки, і це все для мене було, але це все подивитесь в наступному відео. Я обов'язково запишу і все-все-все розкажу. Сьогодні мене, коли я отримувала свої окуляри, трошки здивували. Тому, я думаю, буде цікаво. Трошки different with Ukraine. Трошки-трошки different. Тому дивіться мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, а то щось пропустите. Проходимо адаптацію разом. Так, ну що, почнемо ось з такої коробки. Ось такі штучки дають. Я їх полюбляю, я їх їм. Я таке їм. Так, дивимося. Так, що ще? Я не бачила, що давали, тому що вони дають і потім ти просто забираєш. Макарончики. Теж потрібна річ. Так, що тут ще? Ось ще щось у коробочці. Це м'ясне. Це м'ясне, тому ми з м'яском. Так. Це макарошки вже готові. Ага.
Це ще, мені кажеться, це ще щось. Ще якась консерва. Потім роздивимось, що за консерва. Так. Ось. Ще ось така консерва. Угу. Так, що тут ще? Ага, ще одна консерва. Ось така. Угу. О-о, бачите, все падає. Так, хтось мене згадує, мабуть. Будете дивитися і згадувати. Так, є. Ось ця сумочка пуста. Я потім ці сумочки, ті, що лишні, ті, що мені не потрібно, я їх віддаю теж в фудбанк. Тому що кожного разу мені дають ці сумки, але кожного разу вони ж мені не потрібні всі. Ага. Ага. Ось таке. Так. Так, зрозумів. О, і багато-багато картоплі. Щоб я не чистила картоплю, вже готову. Але дали і таку картоплю. Я бачила. Угу. Ще ось такі штучки дали. Угу. Угу. І ось таке жарить. Теж не помішає. Так. Ось так. Угу. Так, ще одна сумочка. Потім я її віддам у фудбанк. Угу. Так, що тут ще? Ага. Ну це ми заїжджали в Walmart, я собі купила краску для волосся. Дві були по ціні однієї, теж гарний прайс. Ну, ось такі штучки дають завжди, кожного разу. Кожного разу дають. Такі штучки. Так, що тут ще дали? Так, два молочка. Два пакети молока. Це гарно, я люблю молоко. Угу. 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 Я люблю молоко, так що. Ага, огірків мені тут накидали.
Три огірочка. Такі конкретні огірочки. От. Так що буде що їсти. Так, кабачочки. Гляньте, які гарні кабачочки. Супер. Я люблю кабачки, так що буду жарити ось такі гарні кабачочки. Гляньте, які. Маленькі, гарні такі. Мені хватить, хватить, хватить. Хватить жарити. Так що рагу тепер точно буде. Ну і тут не хочеться доставати, і така капустка. Ну її тут таких аж 6 штучок. Теж добре. Я люблю салатики, будемо готувати салатики. Так, тут картопля. Тут картопля. Тобто не тільки чищену, а ще й обичну картоплю вам дадуть. Так, що ще? Ще ось цілий бек такий. Так, тут все таке смачненьке. Ага, мабуть, персики. Персики. Угу. Так, піца. Нельзя не соблазниться. Так, ага, печенечко. Бачите, печенечко таке. Так, що тут? Ну, обов'язково, як же без цього. Соуси різні будуть. Так. Ще ось такі штучки солоденькі. Угу. Таке солоденьке. Так. Ще ось персики. Ще персики. Ще персики. Так, що ще? Ага. Ага, макарошки. Так. Так, це заправка для піци. Макарошки, заправка для піци. Так, що воно в мене все випадало. Так, опять макарони. Макарони різні. Так, що тут ще? Ще квасоля, по всей видимости. Опа-па. Так, ага, ще соус. Ще соус. Ще соус. Peanut butter. Як же без нього? Ну, ось така допомога. Ну, зараз ось покажу. Так що, ну не так вже все й погано. Така трохи підтримка для людей. Ну, ось така допомога. Якщо все подивитись. Ось така допомога.
Тому ось так. Сьогодні така розпаковка. І Salvation Army, якщо правильно я називаю, є ще таке місце, де можна піти і купити одежу там, за долар, за два, за три, за п'ять, за зовсім-зовсім недорого. Тобто ви не зостанетесь в Канаді голі, буде що вдіти вам. Якщо хтось допоможуть і канадці, але якщо вам потрібно щось докупити, ви не помрете без цього. Підете купите. За 5 доларів наберете себе, вдінете. 5-10 доларів повністю вдінете. Я сьогодні дивилася кросовки, вони були за 4 долари. Доволі гарні кросовки. Я ще думала брати, не брати. Тоді думаю, у мене, наверное, пар 5 кросовок. Добре, не буду брати, може, комусь потрібно більше, ніж мені. У мене є. Мені то надарували, то я купила. У мене є. Тому ось так. В Канаді ви з голоду не помрете. І я кожного разу кажу, що дякую канадцям, дякую людям, які мене підтримують. А це тільки канадці. Підтримують матеріально, тобто допомагають якимись речами. Дякую вам, мої підписники, той, хто дивиться, за те, що дивитесь, за те, що цікаве моє життя. Я читаю всі-всі ваші коментарі. Мені дуже подобається їх читати. Якісь дискусії виникають, в якісь я включаюсь, якісь я хочу сказати, що я тему, дуже такі слизькі теми, я їх в своїх відео не висвітлюю. Ну, мабуть, я скажу те, що мені дуже не подобається. Багато моїх друзів кажуть, що не на часі. Я думаю, що на часі, але є як є. Тому підписуйтесь, ставте лайки. З вами Світланка з Канади. До наступних відео.